Справедливість. Тому, коли я побачив людей, які готові були руйнувати Радянський Союз, дисидентів з різних країн, колишніх радянських республік, прихильників демократії, я вважав, що всі мої мрії здійснилися. 24 серпня 91 року одна з моїх найбільших мрій. Але я знав, що попереду довгий тяжкий шлях, що недостатньо державу проголосити. Її потрібно захистити. Мало хто вірив, що з Україною може бути так, як з Ізраїлем. 14 травня 48 року проголошена державність, і ввечері починається війна. Нам дали 3 десятиріччя, а не 30 годин, щоб підготуватися до війни. На превеликий час ми велику кількість цього періоду згаяли. Але тепер, коли ми знаходимося у реальності, ми можемо багато що надолужити. Це наш обов'язок перед тими людьми, які будуть після нас. Україна – це своєрідна, цікава.